Підтримуючи звернення шанувальників творчості Тараса Григоровича Шевченка, ми, учні десятого класу гімназії номер тридцять дев'ять міста Дніпродзержинська, сьогодні маємо можливість здійснити хоча б частково мрію великого поета про свою власну домівку, навколо якої весневий садок.
А оскільки наша школа стала нашим другим рідним домом, ми хочемо посадити ці дерева, аби пам'ятали про випуск дві тисячі чотирнадцятого року та двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Дівчина, дитина, дівчина, дитина, люба, люба стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Люба, люба стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, і в білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай зелененький. Люба, люба стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Люба, люба стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа.
Садком вишневим квітне Україна. О, слово рідне, хресний люд збуди, нехай воскресне правда з домовини, хай проростуть Шевченкові плоди.